Доброго времени суток, дорогие мои подписчики, а также любители масштабных копий, которые к нам сегодня присоединятся. Очень давненько я хотел снять обзор на эту малявку ваз одиннадцать одиннадцать АК. Но, к сожалению, мне попадались некачественные модели, хотя в коллекции моей лично эта модель присутствует, но мне не повезло тут раз, и моделька у меня статическая. Но сегодня мы посмотрим, что изменилось. Это у нас перетираж. Берите плюс и кофеечек. Меня зовут Роман Вульф, и мы начинаем. Ну що ж, перейдемо безпосередньо до огляду. Справжній прототип був випущений до розвалу Радянського Союзу, тому ми можемо сміливо про неї розповідати, не боясь хейтерів, що ми пропагандуємо російський автопром. Модель випустила компанія Діагностіні, журнальна серія, це її перевипуск, це не оригінальна. Із перших, із перших там було дуже багато косяків. Я зараз не можу вам показати ту модельку, яка була перед цим, але дана модель у нас це перевипуск. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до моделі. Моделька, яка виготовила компанія Діагностіні, але перед нами перевипуск моделі, якщо ви так бачите. Не дуже якісний перевипуск, так як і перші моделі від Діагностіні, які були. І оця модель, вони нічого не змінилося, якість все стала гіршою. То якщо ви хочете у свою колекцію поставити оку, то треба шукати румунську серію або польську серію. Там вона більш якісна. Тут, от якщо дивитися її спереді, виступають колеса, дворник непонятний який, ну зато велика емблема ока, отака велика шайба. А це з-за чого все відбулося? Відбулося з-за того, що у нас пластикове дно, металевий кузов, і воно все насадено, мабуть, по гарячому. Кузов має деформацію, так і сама модель має деформацію. Якщо ми повернемо модель водійською стороною, то ми побачимо, що є технологічне вікно. Чому ж компанія Діагностіні більшість своїх моделей а, зробила літній варіант, коли вікно відкриті і нема скла. Тому перед нами таке технологічне вікно. Там чорний руль а, і чорний салон. Саме болюче місце цього автомобіля — це дзеркала. Вони настільки тонесенькі, що вони відлітають при малейшому дотику до автомобіля, якщо ви десь необережно торкнулися передньої частини автівки. Вражає те, що компанія Діагностіні Навіть зекономили на стопах та поворотах. Вони відлиті разом із кузовом. Нема ні, ніякого скла, просто пофарбований кузов окремою фарбою. Окремо треба виділити, що на цій моделі є горловина бензобака. Вона виставлена, що на тих моделях не було перше. Також відмітимо цятку у вигляді повороту, крапля фарби червоної. Ну, можна було, звісно, жовтої, але компанія вирішила, що хай буде червона, і помалювала в колір кузову. До речі, перед тим, як ми проведемо тест-драйв, я пропоную подивитися дно цієї автівки, дні пластикове, я ще раз повторюю, воно пластикове, але там по великому рахунку нічого такого не видно, ну, дуже-дуже примітивно. Ну і на цій моделі вже видно, як пластик вступив в резиною в конфлікт, і диски, які були на ній, вже попливли. Тобто, ну, як то так от компанія Діагностіні начхательськи наплювала на колекціонерів. Ну, а зараз наш тест-драйв дивимось. Ну, що вам сказати, шановні колекціонери, перед вами знову неліквід, знову статична автівка. Бо арки колес малі, а колеса дуже великі. Ця машиночка може їхати тільки назад, вперед вона ніяк їхати не може. Тому компанія Діагностіні подарувала нам ще один статичний автомобіль, який з деяким часом розвалиться. Розвалиться, в нього буде плавитися реакція кузова з пластиком, як кажуть, даремно витрачені кошти. Ну і робимо підсумок. Чи можна з цієї модельки зробити щось цікаве? Можна. По-перше, треба замінити колеса, зробити їх більш рухомі, поміняти диски, поміняти резину. Зараз у продажу дуже багато комплектів для доробок. Цієї машини можна зробити лялечку, навести поворотники, стоп. Тому якщо мати золоті руки, то можна зробити з цієї автівки. Ну, від перевипуску цієї автівки, яка російською
Переменными слагаемых сумма не изменилась.
Тому купляти чи не купляти цю оку, це вже ваша особиста справа. А добавить по данной модели мне уже как бы нечего. Все вы видели на своих экранах. От вас теперь только требуется поставить этой модели лайк, или если она вам не понравилась, дизлайк. Потом вторым действием поставить колокольчик, чтобы пропустить от меня новые видео. Также вы сможете прокомментировать данную модель в наших социальных сетях Facebook, тут же на YouTube в комментариях написать свою фе и также подписаться на наш журнал в Телеграме. Ссылочки, все это будет перед вами на экране. А я пошел искать для вас новые модели конверсионной, ручной и производственной работы. Желаю всем хорошей недели. С вами был Роман Вульф. До новых встреч, до новых обзоров. Пока, друзья.